дев'ятнадцятого січня на Водохреще вода набуває цілющих властивостей. Тож зануритись сам Бог велів, і той, хто зробив це у потоці в місцевому водоймищі, відчули справжнє свято душі і тіла. Підготувались тут до заходу за усіма правилами і вимогами традицій. Заздалегідь було вирубано хрестовидну ополонку, на березі розбито палатку для перевдягання. Прохолодна погода не стала на заваді. Зібралось багато людей, жителі потоку і гості майже з усіх сіл району та міста. Їх зі святом прийшла привітати сільський голова села Потік Людмила Анатоліївна Музичка.
Сьогодні в нас на, на Водохреще добра традиція в потоках. Приїздять гості, місцеві жителі і наш хор «Потічанка» при допомозі моральної підтримки благословляють на омовіння, на благословіння Господнє всіх наших добрих людей.
Залунала благословена молитва настоятеля Потіцького Спасо-Преображенського храму протоієрея Євгенія Федоровича. Люди молились і, затамувавши подих, спостерігали, як батюшка освячує воду. Заіскрились краплинки води на хресті, запрошуючи на благодатну купель. У святу воду занурився і сам отець Євгеній Федорович, і усі бажаючі, серед них люди різного віку. Молитва Божа огортала тіла і душі Божою благодаттю і в крижаній воді зігрівала любов'ю самого Господа. Впродовж усього заходу митці дарували присутнім чудову новорічно-різдвяну концертну програму.
Щедрик, щедрівочка, до вас наша мандрівочка, час настав щедрувати, вас із святом привітати. Щедрий вечір вам, добрий вечір вам, щедрий вечір вам, добрий вечір вам. Одні чари наливайте, щедро, друзі, пригощайте пирогами, калачами, ще й солодкими медами. Щедрий вечір вам, добрий вечір вам, щедрий вечір вам, добрий вечір вам. Тож давайте, любі друзі, заспіваємо, друзі, друзі, хай щедрівочки лунають, всі до танців закликають. Щедрий вечір вам, добрий вечір вам, щедрий вечір вам, добрий вечір вам.
Одним словом, свято вдалось на славу. Люди окрилені, усміхнені, з розпашілими обличчями від щирого серця дякували організаторам заходу.